Кабмін готує пропозиції щодо підвищення певних податків. Голова податкового комітету Верховної Ради. Ну, а чим ще займатися голові податкового, як не говорити про підвищення податків? Ми вимушені будемо, напевно, це рішення ухвалювати. Хоча ще вчора була інформація, що Кабмін не розглядає підвищення податків. Уже розглядає. Знаєте, вчора було ІПСО, сьогодні вже реальність. Ну, окей, звикли вже до цього. Якщо не буде чим фінансувати армію, не буде снарядів, не буде зброї, росіяни будуть під нашою столицею, наприклад. Або ми, щоб цього не допустити, все ж таки підвищимо податки. І так всі разом власним коштом профінансуємо ці снаряди. Це Гетьманцев. Знаєте, вчора була інформація про те, що десь ділись 20 мільярдів, 20 мільярдів. І, зокрема, це в Верховній Раді. Це поки що компаньйони по опасному бізнесу Гетьманцева. Там в Верховній Раді.